Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку на квітковій гуртівні «Флора-А» по вулиці Івана Франка, сорок чотири. Сьогодні завозик орхочок, тому аж гріх нам з вами не ознайомитися з асортиментом. Мусимо, мусимо подивитися це різнобарв'я і трішечки поорхомедитувати. І наш сьогоднішній орхонастрій починають підіймати нам папужки. Дуже колоритні, яскраві, і орхолюби їх обожнюють. До речі, одразу уточнюю, що ціни я не називаю, адже я їх не знаю. Щоб дізнатись асортимент орхочок, а також їх стан, ціни та всі інші деталі, залишаю посилання на їхню інет-сторіночку в інстаграмі, у прикріпленому коментарі або в описі під цим відео. Будь ласочка, переходьте за посиланням і усі деталі з'ясовуйте у продавців, адже це не мій магазин і я лише займаюсь орхомедитацією разом з вами. Як бачите, привезли величезну кількість Balbina. Вибір здоровезний, тому цей ефектний бігліпчик, хто бажає, він є в наявності. Лишень погляньте, я вже його кручу, верчу, щоб передати вам кольорову гаму, і ніяк не можу. Під різним освітленням він виглядає по-різному. Ось погляньте, здається, що він такий скромний, а насправді ця бархатиста текстура, вона розкішна. Ось, будь ласка, без спалаху, він знову по-іншому виглядає. А ось на білому тлі більш-менш подібний до тієї кольорової гами, що він є в реалі. Зверніть увагу ще на цю кралю. Не знаю, хто це. Вона не менш ефектна, ніж попередній сорт Balbina. Ця більш нагадує кам'яну троянду і щось таке зміксоване, <laughs> немов коада, але насправді я не знаю, хто це. Вживу вона бомбезна. Цих красуночок також доволі багато, як і Balbina. А поруч із ними в величезній кількості наявності також arks rey. Ох, давнесенько я його ніде не зустрічала, неймовірно крутезний, ефектний, вражаючий.
Оцей наміксований взрив кольору, щось неймовірне. Єдине, як завжди, у arks rey трішечки з кореневою. Є певні нюанси, але ви усі деталі уточнюйте у продавців. Вони вам все покажуть, розкажуть. Неймовірної краси привезли ще ось такий сорт, який подібний і на Евеліну, і на Ельвіру, і на Red Line. Хто це точно, я, на жаль, не знаю, можливо, знаєте саме ви. А я ж одразу вам покажу, в цьому сорті хтось проявився з батьків і він розквітнув ось так. Правда ж, ефектно, також по-своєму цікаво. Погляньте, які варіанти його цвітіння. Ох, щось таке вражаюче, можна годинами розглядати. І свою хотілочку тут віднайти. Адже, як бачите, кількість, ох, вражаюче величезна і манлива. Океан, цілий океан розкоші. Праворуч, як бачите, не менш ефектний ось такий красень. Я також не знаю, хто це. Ну, нагадує він дуже багатьох, але точно хто це не знаю. Ще також привезли багато Magic Art. Діамантове небо орхолюби також обожнюють. А ось бачите, що привезли щось подібненьке таке на Compilation, але з червоною губою. Ще ось такий красень-крапунчик. Ефектний, вражаючий, колоритний, а поруч із ним декілька є піратів Picotee, без мутації, але дуже красивезних у своєму стандарті. Знову ж таки, ще один подібний до Compilation, вже більш з білішою губою, але там своєрідні вкраплення. Ось ця рожева кралечка Orlando. Хто полюбляє рожевий красуночок, також зверніть на неї увагу, вона по-своєму цікавезна. В наявності Surf Song і не один. Поглянемо ще його кореневу, вона ось така хороша. Також в наявності є джайв. Ох, цей красень любить доволі часто радувати своїми цвітіннями нас, орхолюбів. А це мій улюбленець. Я ніколи не можу мимо пройти. Ну, люблю, обожнюю я цей сорт. Колоритний моушен. Руденького, соковитого віднайшла для вас Лас-Вегаса, одного єдиного, єдине там коренева захована за паперовою огорткою. Також наявності не менш ефектні, єдине не розкручені Red Eye.
Редліпчики, як ми називаємо. Але ж вони цвітуни, ого-го. Пасадена є в наявності. Можливо, хтось шукає, покажу вам одразу її кореневу. Можемо її розгледіти. Як завжди, ген там вгорі стоїть величезна кількість дуже класнючих орхочок. Але мені потрібна табуретка. Тому, можливо, зупиняйте, робіть скріни та щось приглядайте для своєї душі. Полуничні пироги у двох варіантах, світліші, жовтіші, які насправді мають бути чорничними. Можливо, ви збираєте цілу колекцію, тут теж цікавуща кольорова гама, та ще є ж з чого вибрати. А ось тепер погляньте на цю крупноквіткову новиночку. Не знаю, хто це. Бачила єдине, що деякі продавці підписують цей сорт як банан з чорницею. Асоціація доволі влучна, квіточка ефектна, величезна, вражаюча. Ця краля нагадує зеленого дракона. Ох, лимонно-фісташкова. Дуже колоритна, граційна і бомбезна коренева. І знову новиночка. Усі квіточки дивляться догори дригом. Я для вас перегорнула, щоб ви ознайомились із цією красунею. І губа яка колоритна, і вуса, і пелюстка, та й кольорова гама. Дуже-дуже емоційна квіточка. В наявності декілька скульптур чи скульпторів. Поглянемо кореневу, також хороша. Равело також привезли. Неймовірно квітучий сорт. А ще ось ця краля є, яка нагадує Мірафлору. Хто це точно вам не скажу, по якості бомбезна. В наявності калімантан, крутезний бігліпчик. І вже багато орхолюбів мають його в своїх орхоколекціях і тішаться ним. А ось погляньте, аля дикий кіт. Лишень квіточка дуже гігантська, крупноквіткова, на фоні равело та скульптора. Бачите, яка? Вона дуже-дуже величезна, і він однесенький в наявності. Можливо, хтось колекціонує диких котиків різних. Якраз цей також можна в ту колекцію придбати, адже він дуже до них подібний.
В наявності також декілька штук гоя, красивезних ось таких кралечок. І цього разу вони дійсно як гоя, а не такі, як попереднього, що й не скажеш. Ох, я не знаю, хто це, але вона подібна дуже до скульптора. Проте зовсім інша, бачите, справа скульптор, зліва новиночка. Не знаю, що це за красунька. Доволі розкішна. Одна єдина в наявності. Декілька штучок є Андор. Ох, я завжди тішусь, адже це орхокласика. Дивлюсь на квіточку, а це тропік оцелот. Як я переводжу вгору погляд, так це ж big lip. Вниз, знову ж таки, big lip. Отже, це big lip тропік оцелот. Єдине, що він змутував та проквітнув стандартом. Ще такого не бачила. В наявності бронзові будди. Ось, знаєте, сонечко, як потрапляє на цю квіточку. Ох і пахощі. Літл Зоро, він же ж Indian Summer, також декілька штучок є. А також є Сого Релакси. До речі, там вгорі, мені здається, що ще стояли Deep Purple. Я не дотягнула, щоб точно побачити, уточнюйте у продавців. Зверніть увагу на ці красуні. Справа, мені здається, що це сорт Валі, а зліва привезли новиночку. Вона набагато крупніша і відрізняється губою. Єдине, картинка з кореневою. Ой, ну де ж ти, де ж ти, коренева? Привезли ще ось такого плану бігліпчиків, по-своєму доволі ефектних, з хорошою кореневою. І ось таких дуже-дуже гарних, з хорошою кореневою. Із новиночок бігліп Аліса чи Еліс, а також пахнючі Ліодоро. Двогілкові, трьохгілкові, різні. Уточнюйте, адже ціна залежить також від кількості гілочок. І знову ж таки привезли charmer, які користуються величезним попитом, як і дикі котики. В наявності ще ось такий мультик, який ароматить, єдине не знаю, хто це. Поруч із ним також ароматний бальзано.
Кореневу усіх вам показую. В наявності ще є мотагуа, ось така ефектна жовта кралечка із дуже колоритною губою. Ота чорнична плямистість стає її родзиночкою. Дуже прекрасна коренева. Милуюсь. Із парфумок Дасті Бель свіжесенька, ось така одна єдина, із непоганою ще й кореневою. А також є ще Персеваль, також мультик хорошої якості. Поруч із ним віднайшла ще для вас бразильську спеку. Дуже ефектний, поглянемо кореневу, а вона зверху. Із мультифлорочок ще ось така ніжно-зефірна кралечка, дуже-дуже невагома. І в неї ось така коренева. Санта-Роса, яка посаджена у горщик, видно, не хватило горшечка, чи пробили невірно, з іншою назвою. Бачите? Бувають ще й такі ляпи. Але ж ми знаємо, що це Санта-Роса, та ще й вона пахне. Один єдиний лімпопо, хто шукав, хто чекав. Ось, будь ласка, хто перший, той ще встигне його одразу придбати. У мене лімпопо зі сплешем не ароматить, але дехто каже, що в домашньому варіанті він ще й ароматить, точно не скажу. Ла-пас жовтенький, ось такий. А також є дуже цікавущий бігліпчик такого плану, один єдиний. Із мультифлорок ще є біленька мія. Пишнулька, гарнулька. До речі, ще вам не показала, якось мимо пройшла Ебро, ціла палетка бігліпчиків Ебро. Дуже вже вони полюбляють стресувати, але не лякайтесь, я вам на відео окремо знімала цей сорт і розповідала про цю його ваду. Ось в наявності свіжесенький елеганс, також дуже колоритний і не менш вражаюча амадорочка. Із смугастиків ще в наявності бігліпчик Манта Ромблон. Дуже він крупноквітковий, ефектний, колоритний. І ще ось така красуня, яка подібна трішечки на тулкан, але це щось зовсім інше. Поруч із нею не менш ефектна ось така помадна краля. Покажу вам її одразу кореневу. Ось така. Непогана, але подекуди є желеподібні.
До речі, на оціночці дуже багато є парфумованих фабрик, тому ціни уточнюйте в продавців та стан цих парфумованих фабрик також уточнюйте у дівчаток напряму. Ще раз нагадую, посиланнячка під відео залишаю, а також у прикріпленому коментарі. А я ж вам усім щиро сердечно, як завжди, дякую за вашу орхокомпанію, адже мені з вами гуляти веселіше. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося! Ми на день ближче до перемоги!